Євангелія на кожен день. Я протоієрей Володимир Давидов. З вами буду читати зараз Євангеліє, яке ми всі могли почути і вранці. Всіх вітаю з Днем Ангела, з Днем Ангела-Охоронця, <laughs> тому що ми святкуємо не тільки архістратига Божого Михаїла сьогодні, не тільки там архангелів основних, а взагалі все небесне воїнство. Через це у кожного з нас є ангел-охоронець, і <laughs> через це ми, я вітаю вас усіх з Днем Ангела, <laughs> як мінімум ангела-охоронця у кожного. А, а тепер якби перейдемо до читання Святого Письма, продовжуємо читати Євангеліє від Луки і уривок з дванадцятої глави. Ем, Сказав Господь, хто вірний домоправитель і розумний, якого поставить господар над челяддю своєю роздавати свою, своєчасну міру хліба. Блаженний раб той, той, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Ну, Господь, тут, в принципі, нема що коментувати. Господь е, знов бере в приклад е, побут іудеїв і взагалі їхнє тут тогочасне суспільство. І говорить про рабів, тому що тоді було, був рабовласницький стрій, устрій. І тут говориться так цікаво, що блаженний домоправитель розумний, да, хто вірний. А, тобто е, приводить в приклад домоправителя. Е, важливою, важливою ознакою домоправителя було те, що він був теж рабом. Домоправитель на Сході, там якби на Близькому Сході, домоправитель, він був, мав необмежену владу, він керував всім майном хазяїна свого, але він в той же час, маючи необмежену владу над а, власністю і рабами хазяїна, він сам залишався рабом, тобто старший раб. І тут, з однієї сторони, це дозволяло мати певну владу, серйозну владу, ну, чим більше маєток мав, і більше мав рабів і достатку хазяїн, тим е, крутіше був <laughs> цей домоправитель. Але, тим не менше, перед своїм домоправителем він був звичайним рабом. Так, йому багато довірялося, але він не був вільною людиною, він не міг просто, знаєте, класний топ-менеджер, взяв, захотів і звільнився. Ні, він був рабом, він належав господареві. Далі читаємо. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його, ну, вірного і вірного саме раба.
Так Господь і каже, да, от в одному місці домоправитель, що поставить домоправ... хто вірний і розумний. І далі каже, блажений раб той, господаря якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Зразу іде і порівняння. Це я якби забув сказати, що, ну, уточнити, вірніше, що є і ра, Господь, і домоправитель, і раб – це як про одну особу, і це є <clears throat> якби те, про що я казав, те, що ми можемо взяти з Євангелія. Ще хотів на одну, теж переглянув і забув зупинитися ще на двох важливих речах. Господь говорить, хто вірний і розумний. А це розумний чи благорозумний, в церковнослов'янському звучить благорозумний, ну, в принципі, те саме і розумний. Господь говорить про те, що людина, якій довірено щось, а кожному з нас довірене, як мінімум, наше життя, наші близькі. Так от, говорячи про домоправителя, Господь вказує на те, що він має бути вірний і, і розумний. Чому ці дві якості обов'язкові? Тому що якщо якоїсь з цих двох ознак не вистачає, то раб, ну, домоправителем він не годиться бути. Чому? Пояснюю. Тому що якщо він вірний, але нерозумний, він буде якби вірний своєму господарю, але господарство приведе через свою нерозумність, приведе в плачевний стан. Якщо навпаки, він може бути розумний, він може, якби, знаєте, дати добре, добрий прибуток, але якщо він невірний, він частину прибутку може і вкрасти. Через це характерною ознакою домоправителя або тієї людини, якій господар може щось довірити, є, його, є вірність цієї людини і її благорозумність. І навіть, от ви знаєте, все-таки благорозумність, а, а, тут слово навіть більш так влучне, тобто не просто розумний, а благосно розумний, з таким, знаєте, величезним плюсиком перед словом розумний, таким добрим, добрим, розум, доброю розумною людиною і вірною. Це важливо. І говорячи про домоправителя і господаря, звичайно, Господь має на увазі людину і Бога. І Бог довіряє людині. І довіряє більше тій, яка є вірною і благорозумною. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. І якщо ж скаже раб той у серці своїм, бо бариться господар мій прийти, і почне бити слуг і служниць, їсти і пити та напиватись, то прийде господар раба того в день, коли він не сподівається, і в годину, якої не знає, розітне його і визначить йому долю з невірними. Тобто Ну, сьогодні взагалі просте Євангеліє, але я думаю, що варто проговорити всі ці такі нюанси, якби, знаєте, проговорити де навіть самому собі в черговий раз розкласти все по поличкам. А, от саме позиція раба, який каже, ну, все, не прийде він, господар, а прийде, ну, пізніше, а я зараз трошки якби буду вести себе так, як мені хочеться. І, в принципі, те, що йому було довірено, він почав розтра... довірені раби, він їх почав бити. Тобто, ну, принижувати, показувати свою зверхність. Йому дано було, ну, якби господарство, він почав його тратити, він почав пити, їсти, веселитися, тобто транжирити не своє. І тут теж важливий момент, що ми в цьому житті, нам дані комусь більше, комусь менше, комусь дана квартира, когось і, когось і цього, але щось інше дано, в комусь дана влада, і він під, під собою має якийсь там по роботі персонал. І це все нам дається, комусь більше, комусь менше. Бог дає нам, але з нашої сторони ми маємо розуміти, що це дарунок Божий, а не наша власність. І, і от святі отці, зупиняючись на цій темі, вони стверджували на тому, що наше відношення для того, щоб не прив'язувати своє серце до земних речей, до земних благ, статку, ну, достатку, ну, всього, треба розуміти, що воно не наше, що це є дар Божий, який господар, Господь цього світу, господар цього світу дав нам в користування, кожному там певну міру. Ну, як вже сталося, тут, знаєте, а чому тому більше, а мені менше, це вже, ну, задамо це питання на страшному суді перед Христом, Христу, і то я думаю, що тоді це вже буде неважливо. Але тим не менше, я на це відповідь на це не дам. <laughs> Так от, Господь дає кожному, ну, міру, яку він визначає. А ми маємо відноситись до цього як до дарунку. Тоді, як те, що нам дано на час, в користування. І тоді правильне відношення до того, що ми маємо, до тих матеріальних благ, які, які не які, а в кожного з нас є, відношення того, що це не моє, а Боже, перше, ми не прив'язуємося серцем, бо це не наше. Але так як це дарунок Божий, ми маємо ним пік... про це піклуватися. Тобто не то, що, знаєте, а, ну це не моє, ну то хай, хай воно пропаде. Ні, ми маємо піклуватися, бо нам це Господь дав, нам Він довірив. Значить, ми маємо цим займатися. З іншої сторони, це не наше, значить, а, але нам довірене, значить, ми не маємо прив'язуватися до свого. А третє, якщо Господь нам дає, то а, дає ті чи інші блага, це, і вони не є наші, а дані як от як ті таланти, так, рабам з іншої притчі, то якраз там ми можемо послужити ближньому тим, що нам Господь дав, а, а тому ближньому не дав. І таким чином, от, в, якби, знаєте, одні, одним таким ствердженням, що в нашому житті матеріальні блага – це є дар Господній на певний період, тому що ми з собою це не візьмемо а, в Царство Небесне. Так от, дійсно, вб-, є, можна досягнути три, трьох цілей. Не прив'язатися до земних благ, а збагачувати їх, бо вони дані Богом, це Божий дар, і до нього треба відповідно відноситися. А по-третє, служити цими дарами ближнім. І тоді якби ми вже частково реалізовуємо Євангеліє, євангельські принципи життя в своєму житті. А от раб, про якого говорить Господь, він, звичайно, буде сильно битий, тому що йому було дано, а він вирішив це все розтринькати. Ну, я думаю, що якщо ми аналогію проведемо до себе, тобто до відносин, на наших відносин з Богом, то тут все зрозуміло. Пояснювати нема чого. Той же раб, який знав волю господаря свого, але не приготував і не вчинив за волею його, буде багато битий. От, ну якби повторюється ця думка, але вона повторюється тому, що зараз йде, якби тут думку закінчив Господь, якби посил, а далі він його повторює і ставить якби, ну, урізноманітне або підходить ще з іншої сторони цього, цього питання. Ще раз перечитаю. Также той же раб, який знову знав волю господаря свого, але не приготував і не вчинив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і вчинив те, за що треба карати, буде бити менший. А, чому? Здавалося, ну один не знає, за що його бити. Але я думаю, не тільки у Бога, а всім вам відомий е, вислів, який е, працює і серед, ну, якби земний вислів. Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Отже, якщо раб не знав і вчинив погано, ну, не так, як очікувалось, а, госпо, а господар йому довірив, а він не знав і, і розтринькався, то це його вина не в, якби можна сказати, так він же не знав, чому його наказувати, а тому що він міг знати, і він повинен був знати. Тому що Господь, тут же говориться, в принципі, про раба домоправителя. Не про рядового, а домоправителя. Якби продовжується думка. І от раб, який, якого назначили домоправителем, а він не вчинив, бо не знав своїх обов'язків, так це ж його вина, що він не поцікавився своїми обов'язками. Він раб, він повинен. Ну, в даному випадку, якщо такий приклад, він раб і він, пови... він завжди повинен своєму господарю. Вічний должник, так? Так от він, якщо його назначили, він мав поцікавитись, які, що він має робити, як він має займатися тим, що, що вірне, чого очікує від нього хазяїн. А він цього не зробив. Через це і він буде покараний. Але той, хто знав і розпитав хазяїна, і ввійшов в курс справи, і все йому було розказано, показано і підказано, а зробив все рівно по-своєму, собі на догоду, звичайно, він буде битий, битий більше. Знов ж, це один з різновидів той же теми, де про десять мин. Кого десять і примножив десять мин талантів, у Луки це мини, у Матвія це таланти, е, то певний достаток, так? Певні е, ці кошти. Так от, е, та ж сама тема. Якщо десять було йому, було довірено, і він приумножив і віддав господарю, його похвалять. А той один, який не захотів примножувати, тут якби різновид е, ситуації, бо там якби мав в оборотку пустити, да, гроші і примножити, а тут довірили хазяйство і рабів, ну, тобто маєток свій е, господар. Но суті не міняє. Так от, е, в тій притчі про таланти там те ж саме, що той, хто не приумножив, не постарався, не виконав те, що від нього очікувалося, від нього буде забрано і те, що він мав, і віддано тому, хто примножив більше. Те ж саме і тут, а в сьогоднішньому, в сьогоднішніх євангельських словах, де Господь і говорить, що да, той, хто не знав, він все одно винний. Просто буде відповідальність його менша. І Господь і закінчує. Від усякого ж, кому дано багато, багато і вимагається від нього. І кому багато довірено, то більше і стягнеться. Особливо, звичайно, ці слова в першу чергу стосуються, напевно, тих людей, які мають підлеглих, або які мають тих, хто за ними слідує. Тобто той, хто головує над якоюсь певною, певним колом людей. Це надзвичайно велика відповідальність кожному. І священнику, і архієрею, і директору підприємства, і президенту. Неважливо. Але ми маємо, ну, неважливо кому, але ви зрозуміли, хто особливо, хто має в собі, під своїм керівництвом підлеглих, з нього буде і більше е, запитано Господом. Тому що одне діло керувати, знаєте, якимись матеріальними цінностями, а друге людськими життями, е, або, як, якщо в прикладі священника, то людськими ще й душами. І відповідальність надзвичайно велика.
На сьогодні все. Таке Євангеліє, якби, знаєте, сильно не, не, не заглибишся, але я думаю, це, напевно, ні, заглибитись можна завжди, це якби в силу мого розуміння, мого, <laughs> мого рівня, так сьогодні більш так поверхнево, але я думаю, що нам завжди корисно проговорити якісь моменти з Євангелія. І навіть якщо ми щось і знаємо, і розуміємо, і пам'ятали ще з минулого року наших зустрічей, хоча рік пройшов, <laughs> але тим не менше, повторити завжди корисно. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі, незважаючи на всі ці польоти цих шахедів і, і іншої нечисті. Молимось за наших захисників, щоб збивали їх влучно і безпечно. Також і не тільки за тих, хто збиває, а хто боронять нашу країну і нас з вами, щоб ми з вами могли в домівках своїх ночувати, спати і не боятися, що зараз прийдуть і нас розстріляють. А також прошу, як завжди, це, <laughs> допомагати нашому каналу спонсорством, коментарями, вподобайками, поширенням, якби, як можете, але це, це все дуже важливо, так що не лінуйтесь, ставте вподобайки. Це най, найлегше, напевно, що можна зробити. Ну, справді, ставте тоді, коли вам сподобався ефір. Якщо не сподобався, не ставте. <laughs> Будемо чесними. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком.